Боклах,
Присутній.
Буряк, Голов'янко, Давидов,
Присутня.
Присутній.
Демчишак, Єгоров, Ірандіна, Іцхакіна,
Присутній. Присутній.
Присутня.
Калініченко, Кучеренко, Мельник, Новікова, Перекопський,
Присутня.
Присутній.
Прядко, Середа, Сім'яненко, Тхоренко,
Присутня. Присутня.
Федоранич, Федоренко, Штамбур.
Присутній.
У нас присутні шістнадцять депутатів. Кворум для проведення пленарного засідання сімдесят сьомої позачергової сесії є. Давайте проголосуємо за початок засідання. Рішення прийнято. Пленарне засідання сімдесят сьомої позачергової сесії Вільногірської міської ради Тернівського району Дніпропетровської області восьмого скликання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ще, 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 ще. Він так хорошо впер.
Шановні депутати, вам розданий проект порядку денного. Згідно з регламентом ставлю проект порядку денного прийняти за основу. Голосуємо. Рішення прийнято. Є пропозиції доповнення? Голосуємо в цілому за порядок денний. Рішення прийнято. Пропонується регламент, затверджений Радою. Голосуємо за регламент. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання.
Є пропозиція називати номер питання, якщо є питання, слухати доповідача.
Давайте проголосуємо за таку пропозицію. Голосування і прийняття рішень по питанню порядку денного. Голосуємо за пропозицію. Рішення прийнято. Перше питання. Є питання у депутатів? По першому питанню? Немає. Тоді ставлю на голосування це питання за основу і в цілому. Голосуємо. Рішення прийнято. Друге питання. Є питання? Немає. Голосуємо за основу і в цілому. Рішення прийнято. Третє питання.
Я прошу слово для виступу.
Шановні депутати, шановні присутні, шановні мешканці громади, е, комунальне підприємство ка пе «УК «Жилкомсервіс» працює е, по різним видам діяльності, в тому числі е, по обслуговуванню багатоповерхових, по управлінню багатоповерховими будинками і по вивозу твердих побутових відходів у місті Вільногірську. Тарифи на ці види послуг затверджені в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я думаю, що кожен із присутніх, кожен, хто мене зараз слухає, розуміє про те, що за цей час відбулися значні зміни в економічному і, на жаль, соціальному стані як в державі, так і в місті. Ну, зокрема, відбулося підвищення вартості товарів, робіт і послуг, які входять до складових тарифу і без яких, на жаль, неможливо на належному рівні надавати ці послуги. Завдяки злагодженій співпраці депутатського корпусу, міського голови та підприємства протягом останніх років надавалася фінансова підтримка підприємству з урахуванням, з урахуванням того, що в умовах, коли підвищення тарифів не на часі і приведе до ще більшого погіршення стану майнового, соціально-економічного, фінансового мешканців міста, завдяки наданню фінансової допомоги підприємство могло протягом останніх декількох років значно збільшити обсяги виконуваних робіт по основним напрямкам, які турбують мешканців. Ну, я назву тільки деякі з них. Це е, виконання ремонту покрівель, приведення їх в належний стан, виконання ремонту е, огороджувальних конструкцій покрівель, це такі як витяжки, парапети, виходи на покрівлі і ну, інші конструктивні елементи. Це заміна вікон в під'їздах на металопластикові, тут подвійний ефект, це і приведення в належний стан дерев'яних конструкцій, які вже в переважній більшості знаходяться в аварійному стані, так і виконання заходів з енергозбереження з урахуванням того, що у мешканців наш, нашого міста встановлено поквартирне індивідуальне опалення, це безпосередня економія коштів мешканців нашого міста. Також ну, виконувалося багато робіт по е, ремонтам лавок, під'їздів і таке інше. Е, враховуючи те, що е, підприємство з належним е, добросовісним відношенням, відношенням реагувало на звернення громадян, ми маємо належний рівень оплат. Ну, за останній місяць, ну, не ми підприємство, має належний рівень оплат мешканцям міста, тому що е, ну, керівництво, хоч воно, як було сказано на комісії, некомпетентне, але е, Намагалося довести позицію до мешканців міста таку, що всі роботи, які виконуються, в першу чергу виконуються за рахунок тарифу, тобто за рахунок коштів, які мешканці сплачують, і завдяки тій фінансовій допомогі, яка надається громадою через міську раду безпосередньо мешканцям міста. Тобто за останні місяці там рівень оплати за управління багатоповерховими будинками досягає ста відсотків. Хочу сказати, що загострити увагу про те, що у нас дев'ятнадцятого грудня відбулася чергова сесія, на яку було винесено проект рішення про міську цільову, про, про міську цільову програму фінансової підтримки на двадцять п'ятий двадцять дев'ятий роки і рішення про міський бюджет, в якій було закладено, було закладено фінансову допомогу не тільки для комунального підприємства УК «Жилкомсервіс», для інших підприємств. І це надало змогу продовжити виконання робіт. Ну, приведу для прикладу, що вже на сьогоднішній день від мешканців міста надійшло заявок на ремонт дванадцяти шиферних покрівель, двадцяти восьми будинків з м'якою покрівлею, вісімдесят звернень на ремонт, на проведення ремонтів у під'їздах і більше ста звернень на, на заміну вікон у під'їздах нашого міста. Ну, довідково скажу, що за двадцять четвертий рік було виконано ремонт, поточний ремонт м'яких покрівель в сорока дев'яти будинках, замінено, е, виконано шістнадцять, одини, шістнадцять під'їздів в будинках, тобто на сьогоднішній день виконується щомісячно ремонт у двох під'їздах, при тому це повністю ремонт е, всіх конструктивних елементів, і замінено вікон у п'ятдесяти чотирьох під'їздах міста. Я думаю, що навіть присутні в цьому залі деякі колеги-депутати, керівники знають, наскільки це важлива і відповідальна робота, і які вона дає ефект. Я хочу звернутися до колег-депутатів. Я, я наприкінці свого виступу внесу пропозицію. Хочу сказати про те, що той проект рішення, який був винесений дев'ятнадцятого грудня і не був проголосований, не підтриманий семи депутатами, не буду називати їх прізвища, він позбавляє можливості надавати, реагувати на звернення мешканців міста в тому обсязі, які, які вони потребують. Звичайно, роботи по належному утриманню будинків будуть продовжені, але значно скорочені. І основна причина – це неурегульовані тарифи утримання багатоповерхових будинків. Хотілося б, щоб у наш складний час мешканці нашого міста відчували себе впевненими, впевненими в тому, що на їхні звернення буде належне реагування. Тому я хотів би запропонувати пропозицію, ну, я її запропоную після того, як буде проголосовано за основу, але ну, озвучую, я буду пропонувати внести до цієї програми фінансову підтримку комунального підприємства «УК «Жилкомсервіс» у розмірі п'яти мільйонів і прошу колег-депутатів підтримати, тому що від ваших дій напряму буде залежати той обсяг допомоги, яку підприємство може надати підприємство і міська громада, місцеве самоврядування мешканцям нашого міста. Дякую за розуміння.
Є репліки, питання? Да, будь ласка.
Прошу садиться, готов тоже занять ваше место.
А, це виступ?
Да, конечно, вы же выступили, я хочу.
Я думав, питання було.
Е, Зворушливий виступ, дякую, шановний Віталій Павлович. Шановні колеги, присутні, дев'ятого лютого двадцять третього року було прийнято рішення про об'єднання підприємств. Це дало змогу диверсифікувати ті ризики, які тільки що назвав Віталій Павлович. А саме ризики фінансових втрат від врегульованих тарифів по утриманню будинків і по поводженню з твердими побутовими відходами. Фактично до комунального підприємства було приєднано три види діяльності, не тільки цим рішенням, але й за останній рік, які повністю фінансуються з бюджету. Теплопостачання, ніхто не буде казати, дев'яносто відсотків це споживачий бюджет, платиться сто відсотків, благоустрій і утримання бюветів. Крім того, грошовий потік, грошовий потік додатковий, який виник у підприємства в зв'язку з, з додаванням цих видів діяльності, дає змогу щорічно, ну це мої підрахунки, мінімум шість мільйонів отримувати додаткового поворотнього ен де ес. Це значні кошти, які є фактично поповненням обігових коштів. Я не, не був, не вітав рішення від дев'ятого лютого двадцять третього року по, можливо, власним причинам, але тепер розумію його важливість і його необхідність. Таким чином, ми, це рішення дало змогу не, що називається, висмоктувати міський бюджет, а працювати підприємству власними коштами. Тому виступ шановного колеги, який був переді мною, він, звичайно, має, ми цінимо їх роботу і турботу про мешканців міста і про житловий фонд. Але, що називається, по одежці протягуйте, будь ласка, ножки. У вас шалені види діяльності, які дають вам позитивний грошовий потік, який не повинен вас заставляти звертатися до місцевого бюджету. В зв'язку з цим було прийнято, саме з-за цього було прийнято рішення. Тим рішенням було анонсовано як мінімум шість мільйонів прибутку додаткового в зв'язку з зменшенням адміністративних розходів. Я не помиляюсь же ж в цифрах. Тому, будь ласка, бюджет розрахований, в бюджеті враховані всі ці моменти. Якщо протягом року, не дай Бог, ваша діяльність буде збитковою по тим трьом, як мінімум, напрямкам, яким я назвав, звертайтесь, будь ласка, до громади, до бюджету, будемо розглядати. Зараз я вважаю, що ви повинні бути збалансованими е, і самоокупаємими, извините, на росі- за расизм. У мене все.
Є ще якісь виступи? Пропозиції? Немає?
Пропозиція внести до додатку пункт один один
Дивіться, ми ще не проголосували е, за основу проект рішення, да?
один. Так, це, це до того.
Тому пропозиція, давайте проголосуємо за основу по третьому питанню, давайте проголосуємо за основу. Хто за те, щоб підтримати проект рішення, прийняти його за основу. Прошу голосувати. Рішення прийнято.
Є пропозиція до додатку до пункту один один внести пункт один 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 для утримання та обслуговування об'єктів резервного водопостачання бюветів.
Пропозиції. Зрозуміло. Голосуємо за пропозицію.
Можна, можна питання? Питання можна? До ініціатора.
Перед голосуванням?
А?
Перед голосуванням.
Ну да, до, до ініціатору цих змін.
Угу.
Можна?
Да.
Можна узнати мету, доцільність, якою метою ця пропозиція, що вона забезпечить, який ефект?
Так написано, як для поповнення обігових коштів, це не зрозуміло. Для обігових коштів чого? Всього підприємства?
Підкресліть цільове спрямування, підкресліть, я правильно розумію?
Який напрямок діяльності?
Підкресліть цільове спрямування цих коштів.
Обігові кошти – це взагалі обігові кошти підприємства. А це напрямок, куди їх можна витрачати.
Ну, ми їх виділяємо для бюветів, тому і пропозиція якби підкреслити, що саме для бюветів. Так я розумію?
Так, якщо буде інше спрямування,
Можна я коротко поясню? Можна коротко пояснити? Тут, щоб шановні колеги розуміли, ну я не проти такої пропозиції, вона нічого по суті не міняє, але ну, мій шановний колега переді мною виступав і зараз репліки, ну я розумію, що нема, ну, як на мій погляд, до кінця розуміння е, процесів, які відбуваються при бюджетному фінансуванні. Е, ці кошти е, витрачаються після того, як міська рада виділить у відповідності до е, е, кошторису, відповідно до плану використання. Цей план використання затверджується головним розпорядником, і в ньому вказуються напрямки. І під кожний вид витрат ці фінансування, ці витрати здійснюються через казначейство. В казначейство надаються документи, які підтверджують витрачання саме на ці напрямки, які передбачені е, планом використання коштів. Ну, взагалі немає можливості, як, як закликали витратити кошти, які отримали на бювети, потратити на будинки, або ті, які отримали е, за теплопостачання, витратити на будинок і за рахунок цього диверсифікувати як там витрати, як ви сказали, це неможливо по закону зробити, щоб ви розуміли. Так само ми не зможемо потратити ці кошти на інші напрямки, чим ті, які будуть написані в плані використання. Тут це масло масляне, розумієте, ну не масло сенсу в цьому.
Не будет, тогда нет вам чего переживать.
ну, ви ж не
Добре. Більш немає реплік?
Тобто про, про, про всі документи ви сказали, це внутрішні документи, які люди не розуміють, що. А коли е, е, планові призначення, розподіл, реєстрація в казначействі, а тут в рішенні буде в додатку написано, для чого кошти?
Які внутрішні?
Для е, того, щоб працювали бювети. Що, що тут?
Добре, зрозуміло. Давайте проголосуємо за пропозицію. Хто за те, щоб підтримати пропозицію? Голосуємо.
А можна озвучити їх хоча б?
Вона озвучила вже на, на голосування.
Ну, буде, де це буде в рішенні написано, для того, щоб працювали бювети чи як?
Це ж на комісії обговорювалось, де це є.
Ні, там не так.
Рішення
Ні, ну,
Для утримання та обслуговування
Там не так.
скажіть, за що ви проголосували, хоча не успів.
Там не буде написано, що працювали п'ять.
А як буде написано? Ну, можна?
утримання та обслуговування об'єктів резервного водопостачання в скобочках бюветів.
Для чого? Для ремонту і обслуговування, так?
Поняли.
утримання обслуговування.
Для утримання і обслуговування об'єктів резервного водопостачання в скобочках бюветів.
За пропозицію проголосували. Голосуємо в цілому. Хто за те, щоб підтримати проект рішення в цілому? Голосуємо.
Підождіть, а в цілому, а моя пропозиція? Ну, я пропонував додати п'ять мільйонів в своєму виступі.
Так це ж було до розгляду питання ще. Ми ж за основу навіть не проголосували.
Ну, у нас сказано, що можна пропозицію.
Голосували за Вы, вы говорили, что вы только собираетесь поставить вопрос. Ну, когда выступали, только собираетесь.
Так, по третьому питанню проголосували. Рішення прийнято. Четверте питання порядку денного. Є питання у депутатів? Немає. Голосуємо за основу і в цілому. Рішення прийнято. Всі питання порядку денного вичерпані. Є зауваження?
Да, я зауважу. Я прошу записати протокол, що моя пропозиція, яка була оголошена у виступі, не, не поставлена на голосування.
Виталий Павлович, вы сказали, что только собираетесь поставить.
Ну, ви ж не...
После выступа вы запропонуєте, но ви не запропонували нічого.
Я, да, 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 ну я її запропонував. Подивіться виступ, подивіться запис.
Ні.
Ну ви ж не головуєте, дивіться, ви не головуєте на засіданні. Я до головуючого звернувся.
Так ми пройшли.
Чи ви в адвокатській конторі?
Ні, я поясняю як голова.
Ми обов'язково продивимось запис і, виходячи з цього, там, довключимо чи не включимо це до протоколу засідання. Є ще якісь питання?
Давайте проголосуємо за це.
Ні, є.
Или
Слово для виступу. Хочу привітати всіх присутніх депутатів з Різдвом, побажати вам е, найголовніше в житті, щоб в вашому житті було більше любові і добра, і світла. Якщо в вашій душі буде більше любові, добра і світла, значить і в громаді буде все на нас краще. Окремо хочу вибачитись перед депутатами, які сьогодні, на мою думку, покинули дуже важливі справи і прийшли. Я сказав, що буде п'ятнадцять хвилин. За це вибачаюсь. Дякую.
І вам дякую.
Да, всіх з наступаючим Новим роком. Всім е, хочу висловити слова подяки за плідну роботу на протязі року. Дякую всім. Засідання е, сімдесят сьомої позачергової сесії Вільногірської міської ради оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.